Добрий день, шановні батьки! Сьогодні пропоную поговорити на тему "Психологія дитячого малюнку". Про що говорить дитячий малюнок? Аналізуючи дитячий малюнок, можна легко дізнатися про внутрішній світ маленького художника та його психологію. Один і той же сюжет малюнка кожна дитина відтворить по-своєму. Малюк обере лінії, фарби та форми, співзвучні його настрою, відчуттю, баченню світу. Спочатку будь-який малюнок зароджується у голові, а потім з'являється на папері, відображаючи почуття та думки свого автора. Дуже виразно це можна побачити на прикладі дитячих малюнків, але не потрібно робити висновків на підставі лише одного малюнка. Якщо зобразив все чорним олівцем, значить, у дитини глибока депресія. Для того, щоб отримати повну об'єктивну картину психологічного стану малюка, потрібно порівняти малюнки, які зроблені протягом одного місяця. Батькам слід звернути увагу на сюжет малюнків своєї дитини. Найчастіше діти зображують дерева, небо, сонце, людей, тварин, будинки, квіти, трави. Величезна кількість злих, рогатих, зубастих, небезпечних тварин може вказувати на сильне внутрішнє напруження маленького автора. Відсутність людей і тварин на дитячих малюнках може сигналізувати про проблеми у спілкуванні. Також, аналізуючи дитячі малюнки, слід звернути увагу не тільки на домінуючі кольори, але й на кольори, присутність яких є невиправданою або перебільшеною. Наприклад, коли малюнок виконаний лише чорними контурами і малюк не хоче його далі розфарбовувати, або ж всі предмети намальовано червоним, хоча насправді вони точно не червоні. Зазвичай під час малювання діти використовують 5-6 кольорів. Більш широка палітра відкриє натуру чутливу, багату емоціями, а мала каже про негативні емоції на даний момент. Нижче розглянемо значення кольорів у дитячому малюнку. Жовтий. Цей колір обирає мрійник, фантазер, пустун, який прекрасно може себе зайняти сам. Батьки дивуються, у малюка ціла купа дорогих розвиваючих іграшок, а він зацікавлено грає із камінцями або гілочками, які приніс із прогулянки. Жовті – дітки творчі, оптимістично налаштовані натури, які відкрито виступають за творчий безлад. Один нюанс – не люблять приймати рішення і робити радикальний вибір на користь чогось конкретного, але це і дорослим притаманно. Зелений. Не дивлячись на те, що це колір психологи вважають одним із самих безпечних, частіше за все він фігурує у малюнках дітей, яким не вистачає материнської любові та піклування. Такі діти зазвичай закриті, консервативні, дуже бояться будь-яких навіть незначних змін у розкладі дня або інтер'єрі дитячої кімнати, і лише увага мами здатна вийняти малесенького равлика із мушлі.
Червоний. Веселий непосидько, відкритий всьому новому, правда, трохи неслухняний. Червоні малюки багато бігають, пустують, беруть участь і самі влаштовують якісь авантюри, ігнорують заборони. Головна задача батьків – направити енергію веселого непосиди у правильне русло, постаратися привчити до посидючості. Фіолетовий – складний колір, який отриманий при змішуванні таких протилежних червоного та синього кольорів. Тому й характер малої людини, яка обирає фіолетовий колір, не можна віднести до звичайного. Фіолетові діти дуже артистичні та дуже чуттєві натури. Їх не можна сварити, тому що будь-яке батьківське невдоволення сильно ранить. Помаранчевий. Помаранчеве небо, помаранчева мама. На жаль, це не дуже хороша ознака, яка говорить про те, що у темпераментного малюка немає енергії. Необхідно терміново придумати, як уникнути нервового зриву та істерики, можливо, віддати малюка до спортивної секції або активно відпочити всією сім'єю. Сірий. Прихильники сірого кольору непомітні, скритні, замкнуті та сором'язливі малюки. Частіше за все цей колір обирають діти, які проводять максимум часу у дорослому оточенні, або батьки відгороджують свого малюка від інших дітей, або самі ровесники не приймають дитину у власний колектив. Причин безліч. Ваша задача – з'ясувати суть проблеми спілкування з однолітками і постаратися здійснити сприяння у її вирішенні. З'явитися раптово сірий колір може у тому випадку, якщо малюк перевантажений заняттями у секціях і гуртках. Синій. Цей колір обирають спокійні, повільні, але дуже чарівні малюки. Вони люблять робити все не поспішаючи, а на будь-яке своє чому чекають виваженої та детальної відповіді. Сині діти радо навчаються читати і роблять це з великим задоволенням. Якщо ви помітили, що малюк перестав цікавитися іншими кольорами, вам необхідно переглянути методику виховання, тому що раптова поява синього у малюнках свідчить про те, що дитині не вистачає спокою. Чорний, похмурий колір і його поява у дитячих малюнках дуже часто лякає батьків, але не варто боятися, особливо коли ви батьки 4-5-річної дитини. Діти цієї вікової категорії обирають чорний колір, тому що він найбільш контрастний до білого паперу. Правда, якщо ваш малюк, що бачив до цього світ у рожевих фарбах, раптом став колекціонувати чорно-білі малюнки, варто приділити пильну увагу відносинам із друзями у дворі або у закладі дошкільної освіти, спробувати обережно дізнатися про переживання та страх дитини. Дякую вам за увагу.